Друзі, напевно, ті, хто тут були минулої неділі, помітили, що небагато було народу в церкві. Але це тільки на цьому місці. Насправді, ми минулої неділі були в гостях в селі Ліси. Там проводився дитячий табір. І зараз, поки я буду розмовляти, давайте вийдемо всі діти, які були в таборі, а також викладачі. У нас є кілька пісень, кілька участей. Ось вже перший учасник є, але я його не бачив в таборі. Напевно, це хтось місцевий. Тоді давайте, діти, викладачі, прошу, вся команда, будь ласка, підійдіть сюди. Близько ста дітей, приблизно сімдесят родин невіруючих, п'ять днів шаленої спеки і п'ять днів неймовірних Божих благословень, які супроводжували всі аспекти. Від організації до фінансування, від настрою викладачів до змісту біблійних уроків і такого подібного. Багато потрудилися з нашої церкви. До речі, соромляться Діма, Льоня. Проходьте. До речі, це не діти, це викладачі. Льоня, Діма – це викладачі. І знаєте, я дивлюсь, що так добре народ попрацював на славу, вся команда, але без Божого благословення це все неможливо було. І багато долучилися з місцевої церкви, багато потрудилися в фінансовому плані. Знаєте, в мене є друг, який також проводить табори, і ми з ним поспілкувалися, так ну, тихенько один одному про бюджет розповіли, які цифри. І коли я назвав бюджет нашого табору, він сказав: ого! Ого, тобто це дуже-дуже низький бюджет. Але знаєте чому? Тому що багато хто просто жертвував свої кошти. Ну, наприклад, там кілька автомобілів заправились пальним і поїхали просто так, а пальне зараз гарні кошти коштує. Тобто багато було аспектів. Зараз ми співаємо першу пісню, яку діти наші вже знали до табору, але ми разом із тими, хто там був, вчили її. Ця пісня «Швидко, швидко час мина», потім буде ще кілька участей і ще одна пісня табору.
Ні, ні, давайте, давайте ще зупинимося. Ми не готувалися, але у нас було чотири дні, чотири біблійних уроки, і, як я казав, була шалена спека, але ми, можливо, так і зіронізували і вибрали, так би мовити, морську тематику події з Священного Писання, які пов'язані із водою. І, дітки, ви пам'ятаєте, про яких персонажів, про яку історію говорилося в перший день? Хто пам'ятає? Перший день табору?
Ні.
Е, так, дехто з дітей не пам'ятає, а хто ж пам'ятає?
Ной.
Про Ноя, так? Е, історію про Ноя ви дуже знаєте. А хто знає той біблійний вірш, який задавали в перший день?
А праведний житиме вірою, а якщо відступить, то не благоволить до його моя душа. Євреї десять тридцять вісім.
Чудово, просто на зубок. Е, другий день. Яка історія в другий день?
Теж не знають? Не всі знають. А хто знає другий день? Про якого чоловіка, про, або про яку історію? Може, дівчата або хлопці вже? Пам'ятаєте урок другого дня? Дуже соромляться.
Района.
Про Йону, про пророка Йону, якого Бог виховував, який був, як ми вирішили в таборі, першим підводником у світі. Хто пам'ятає вірш другого дня? Соромляться? Хто?
Тож смиріться під сильну руку Божу, щоб, дні, щоб він підніс вас у свій час, усі свої турботи поклавши на нього, бо він дбає про вас.
Чудово, це текст в посланні Петра. І хто знає третій день, яка у нас історія була в третій день? Хто скаже? Не соромлюсь. Хлопці?
Про Петра.
Так.
Про Петра.
Про Петра. А яка історія про Петра е, є із водою пов'язана? Поясни. Що там було?
Як Ісус Христос ходив по воді.
О, дядь Федя трошки був близько, як рибу ловив, каже, але все-таки про ту історію, де сталося чудо, і Петро також пішов по воді. Е, вірш третього дня. Хто, хто розкаже нам?
Ти пануєш над силою моря, і коли піднімаються хвилі, ти їх втихомирюєш.
Так, це вірш Псалмів, який говорить про велич Божу. І четверта історія. Четверта історія. Хто пам'ятає? Льоша? Льоша точно пам'ятає, він проводив урок. Так, зараз. Ні? Ну, хто, хлопці?
Е, про Павла.
Про Павла, про... А яка саме історія там?
Як Павло був ув'язнений та плив на кораблі.
Так, буря на морі, да? Така була історія, і вже останній віршик, четвертий віршик, який вчили. Хто може розповісти четвертий віршик? Пов'язаний з історією Павла. Хлопці, давайте ще один віршик. Давай будемо читати. Так, інтрига, так, який же це четвертий віршик?
Головне, головне перші слова згадати. Не бійтеся, такий віршик легенький. Ніхто? Дівчата. Не бійтеся.
Ну, підсказка вже, не бійтеся.
Вірш дуже легенький. Ну, може, хтось з викладачів.
Та не бійтеся, ніхто не загине. Всі остануться живі.
Що? Серйозно? Ніхто не пам'ятає? А, дивіться, там просто пояснили ситуацію. На кожен день була певна мотивація, щоб вчити вірші, а четвертий був останнім днем. Тобто мотивації було дуже мало. Четвертого дня. Ну. Але може, може хтось знає?
Он племінниця прийде,
Ні, вона поки нічого не скаже. Так.
Не боїться нічого.
Це заковика.
Біля брата.
Ні, ну ми не підемо звідси. Поки. Може, може дядь Льоша?
Ісаї сорок один десять. Не бійся, з тобою, бо я, не озирайся, бо я Бог твій, я підтримаю тебе і допоможу тобі правицею правди своєї.
Так, і в голові кожного о, точно, я ж знав. Добре, це ось так легенькі такі уривки з того, що було. Зараз ми ще заспіваємо одну пісню, таку табірну, вона теж сподобалась дітям. І ще там було більше дітей, вона ще потужніше звучала, але я думаю, і таким складом ми дуже гарно зараз заспіваємо.
Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, лід ненависті розтане від усмішок на землі. Підніми, може хтось спіткнувся, нагадай, якщо хтось забувся, покажи добрий стежину, усміхнись, втішить це людину. Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, лід ненависті розтане від усмішок на землі. Привітай старця і дитину, розділи на усіх хлібину, поверни втрачену надію, воскреси нездійсненну мрію. Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, лід ненависті розтане від усмішок на землі. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, лід ненависті розтане від усмішок на землі.
Дякуємо сердечно.